У нас повністю відкрита друга карта. І перша буде відкрита також. Зі всіма поселеннями, зі всіма цікавими місцями. Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні вам розповім, напевно, про найімбовіший перк у Kingdom Come Deliverance 2. Але спочатку запам'ятайте мою карту, як вона виглядає. І зараз ми переходимо до наших навичок. Переходимо до навичок в категорії ученість. І тут на 18 рівні ученості в нас відкривається перк першовідкривач. Що він дає? Він відкриває усю мапу з поселеннями, точками швидкої подорожі, ловищами, печерами та іншими цікавими місцями. До речі, як досягти 18 рівня ученості, я розповім в кінці цього відео. Давайте з вами зараз відкриємо. Ми запам'ятали, як виглядає зараз моя карта. І тепер в нас повністю відкрита друга карта. І перша буде відкрита також. Зі всіма поселеннями, зі всіма цікавими місцями. А як ви знаєте, в цікавих місцях, ось, наприклад, переможена вовча зграя, можна знайти декілька цікавих речей. Як мінімум гроші та цікаві айтеми у Kingdom Come Deliverance 2. Як нам досягти 18 рівня ученості? Як робив я? Я прийшов до писаря в Тросковицях і викупив книги, усі, які тільки в нього були на продаж. Всі їх прочитав, плюс на своєму шляху при проходженні я читав всі книги, які тільки мені попадалися в руки. Ось, і досяг 18 рівня, відкрив першовідкривач, і тепер в мене відкрита повністю карта. І якщо ви знаєте, Кутенберг дуже велике місто, тому зараз мені не треба буде ходити по кожному кутку Кутної гори, щоб відкрити різних торгівців та купців. Сподіваюсь, це відео буде вам в нагоді, користуйтеся, і якщо що, залітайте на стрім, там в нас теж багато цікавого по Kingdom Come та іншим іграм. Па-па!